Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді міні-електрочайник від фірми Kamille. Ось такий маленький, компактний, на 0,6 літра. Може використовуватись в майстернях, на робочому місці, на чашечку, дві чашечки, щоб не кип'ятити багато води, не наливати повний чайник. Навіть не через це, а просто через те, що він мало місця забирає. Ось такий. Я для себе купляв майстерню, щоб нікого не будити, до хати не йти, не кип'ятити чайник. Ось собі тихенько зранку запарюю свіженьку кавусю і приступаю до роботи. Перейдімо до огляду самої продукції фірми Kamille. Ось так він йде упакований. Сам чайник, кабель, інструкція. І, в принципі, все. Поглянемо на самий чайник. Нічого не болтається. За винятком цих двох пластикових чашечок з ложечкою. Дві ложечки. Не знаю, чи буду використовувати ці чашечки, але хай будуть. Пригодяться. Сам чайник оснащений диском, не тенами, так як колись було. Це є великий плюс. Диск дуже легко вичищається лимонною кислотою. І все, він буде довго служити. Ось такий у нас кабель. Думаю, не більше 50 см, не більше. Тут у нас розташований індикатор. Дві кнопки включити і виключити. Ага. Тут така система не та, як в звичайному чайнику побутовому. Що він сам виключається, тут потрібно включити і прослідкувати і виключити. Ось така тут штука. Сам йде він пластиковий, не стекло, але пластик відчутно в руках йде досить якісний. Не поб'ється, якщо буде падати. Так, що у нас тут внизу пише? Його потужність, серійний номер 0,6 літра. Фірми Kamille. Ось такий чайник я придбав собі в майстерню. На дві чашки 0,6 літра, потужністю 650 Вт.